Всім привіт, домашньої косметики сьогодні. Ой, зараз. Сьогодні не буду, просто я не знаю, де є скотч. Я знаю, що в мене без скотчу, але мені треба зі скотч. У мене є інше за цікаве відео з цими от наклейками шавер. Може, то і не цікаво, але я не знаю, що я про що вам зняти відео. Так що будемо клеїти оцю шафу. Якщо чесно, готуйтеся, бо зараз, певно, буде відео не дуже таким. Просто я, певно, буду тримати ваші телефони в зубах, точніше чехол. У мене нема другого вибору. Ну все, можна клеїти. Перший такий от лимон. Клеїмо сюди. Друге, оця от фігня забула як. Клас. Ну, в мене приклеїлося. Ай, оця от фігня. Ще вернуся і попробую їх відклеїти. Я їх відклеїла, вже буду, певно, клеїти з одною рукою. Готово. Ну це ще не все. Хочу вам показати моє нове авокадо. Оскільки я хазяйка цього авокадо, і мені ніхто не хоче признаватися, хто його такого поливає, що у нього ж він нас цікавий. Мені здається, що його треба вже розкапувати, і воно не доживе. Кстати, дивіться, що я знайшла. Для мого авокадіка буде. Ладно, сохраню. Тут є півасик. Наклейка впала. Ну що ж, я буду розкапувати стапе. Ви тільки подивіться, що я знайшла. Лапка. Тапа, лапка, тапа, лапка. Стойте, напишіть в коментарях, лапка в моді чи ще ні. А я ще досі не розкопала на ща. Пробувала розкапувати, ну, оскільки тут от є вода. От. Я його не можу розкопати. О! Логічно же, що я його поставлю. Ну, ще мені треба дві руки. Але логічно я його поставлю на вікно, бо так я не ночі. Якщо буде сонце. Блін, мені так недобре говорити. Якщо буде сонце, то я може його на двір кудись поставлю. Блін, треба ще буде потім там. Ну ладненько, поки що сюди от. Ну, а так всім пока.